Мої щирі вітання! Мене звати Олена Коломієць, я психолог та сертифікований сомнотерапевт. Навчалася на міжнародній спеціалізованій програмі «Сон, стрес, психологічна травма» Інститут розладів сну та психотравматичних розладів за новим напрямом в медицині та психології сну «Сомнотерапія». Це унікальний і дуже цінний курс. І хоча навчання давалось не завжди легко, оскільки прийшлось вивчати багато нової інформації з медицини сну, бо сомнотерапія – це трансдіагностичний міждисциплінарний підхід, результат виправдав мої очікування. Ідейниця і засновниця сомнотерапії Оксана Волошина із перших хвилин занурює в атмосферу проблеми розладів сну. Програма курсу відрізняється високою інформативністю та посиланнями на новітні дослідження. Оскільки програма міжнародна, ми мали можливість ознайомитись з безцінним досвідом терапії розладів сну та кошмарів зарубіжних колег із Франції та Канади. Досить цікавим був практичний досвід лікарів – кардіологів, невропатологів, сомнологів, які десятки років працюють з порушеннями сну. Особливо цінними були практичні заняття, на яких ми мали можливість закріпити знання та сформувати навички, практикуючи у парах або трійках, спостерігати демонстраційні сесії, розбирати клінічні випадки, вести дискусії з колегами та отримати професійну супервізію. В результаті курсу я отримала багато нових знань з медицини та психології сну для більш кваліфікованої допомоги своїм клієнтам, які мають порушення сну у зв'язку з воєнним положенням в нашій країні. Поглибила свої знання про процеси сну, його психофізіологію та вплив сну на організм людини та її здоров'я, дізналася, як нормалізувати сон, оскільки саме ці знання є важливими, щоб кваліфіковано провести сомноедукацію, навчання зі сну та його порушень для клієнтів. Таке психологічне навчання про важливість сну для здоров'я людини є важливим елементом терапевтичної роботи сомнотерапевта, оскільки про культуру сну ми знаємо досить мало. А коли ми не маємо знань, рівень тривоги підвищується. Навчилася діагностувати та лікувати порушення сну, а також додала в свою скриньку нові інструменти для саморегуляції та відновлення при розладах сну. І, що цінно, отримала розуміння, як будується весь процес короткострокової терапії розладів сну від початку і до кінця. Хочу висловити особливу вдячність Оксані Волошиній за те, що щиро ділиться своїм досвідом і знаннями, за її професіоналізм, мотивацію і підтримку. Маю честь бути частиною спільноти Янголів сну і відтепер позиціоную себе як сомнотерапевт. Бажаю всім мати лише здоровий та міцний солодкий сон.